Я хоч і не на боці Стоутепла, але з кінця 90-х дуже багато чого змінилося. Ну і далі все в такому ж дусі. Я скажу вам так, що от сучасні будівельники в своїй більшості от вони поводяться як діти малі. Розумієте? Немає елементарної поваги до досвіду, до тих, на чиїх плечах ви стоїте. Першу теплу підлогу, котру монтували от на моєму об'єкті, вона була в 96-му році. Тоді труби і всі комплектуючі завозили по чорному. Офіційно ще не поставлялася навіть в Україну. Перша система автоматизації, котра була повністю змонтована сервоприводами, це десь от 2000 рік, там 2001 рік, отак от. Перший об'єкт з повністю автоматизацією, розумний будинок, це 2007 рік. Оцей будинок, котрий ви бачите, от з таким от оздобленням, да, на сьогоднішній день має зональне керування автоматикою. Зональне. Не покімнатно, а зональне. Це проєкт 17-го року. Вибачайте, 8 років тому. Тому перед тим, як писати щось, що я чогось не знаю, будь ласка, будь ласка, будьте впевнені в тому, щоб ви хоч щось знали. Звісно, технології не стоять на місці. Звісно, вони розвиваються, з'являються нові бренди, з'являється новий функціонал. Але суть підходу до формування системи не змінилася, тому що фізичні процеси не змінилися. Все. Бачите, як зручно? Тому що будинок збудований для того, щоб було комфортно жити. Якщо ви хочете стати краще, чомусь навчитися, ви повинні починати з того, що вчитись цінувати і поважати те, що було до вас. Бо без минулого нема майбутнього. Нема. Все, що там ходять, розповідають, це із практики, я практик. Да, твою практику вздовж і поперек вже теорія наклала. Розумієте? Тому що теорія – це концентрована практика. От саме тому у мене велика бібліотека з дослідженнями, з нормативами, з методиками розрахунків і так далі. Тому що я ціную досвід. Я ціную практику тих, хто був до мене для того, щоб будувати якісніше і більш прогнозовано.